Голинь – найбільше село Калуської громади. Тут мешкає понад 5 тисяч жителів. Їхня безпека та спокій мають забезпечуватись належним чином. Торік міська рада підтримала ініціативу Нацполіції щодо створення в селі поліцейської станції. Її місцем розташування обрали будівлю комунальної власності. Колись тут було поштове відділення, пізніше – відомче житло та офіс громадської організації. Після капітального ремонту 16 квітня тут відкрили поліцейську станцію.
Дуже важливо, що буде такий допоміжний інструмент, допоможна людина, як офіцер громади, який також буде підтримувати округ в порядку, буде вислуховувати людей, приймати людей і оперативно вирішувати всі питання, які будуть виникати в даному окрузі. Округ великий, але ми справляємося, з Мішою ми вже працюємо довший час. Надіємося, що співпраця буде міцною, надійною, оперативною. І головне, щоб люди наші були задоволені і щасливі.
Важлива подія відбулася за участю начальника головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Сергія Безпалька, начальника Калуського райвідділу поліції Сергія Харіна, міського голови Калуша Андрія Найди, депутатів Калуської міської ради та тимчасового виконувача обов'язків старости Голиня Василя Тимчишина. Будівлю освятив місцевий парох отець Анатолій Козак.
Це я вітаю вас із відкриттям поліцейської станції. Поліцейський офіцер громади – це ще один член вашої громади, населеного пункту і блюститель правопорядку.
Поліцейським офіцером Голинської громади став 22-річний Михайло Площинець. Старший лейтенант запевняє, що на роботі та на зв'язку з мешканцями громади буде 24/7.
З відкриттям цієї станції з'явилось дуже багато функцій і можливостей працювати на віддалених куточках. Якщо відділ поліції знаходиться в місті Калуш, то з відкриттям цієї поліцейської станції я можу швидше реагувати на повідомлення людей, на звернення, на їхні буденні ситуації, оскільки моя посада – це є така посада широкого спектру. Ця поліцейська станція працює з 9 години до 18:00 повинна працювати. Поліція загалом працює 24/7, тобто до мене можна зателефонувати в будь-якій годині дня і ночі, я піднімлю трубку, допоможу людині, проконсультую в залежності від її ситуації.
Очільник Калуської громади спільно з начальником головного управління Національної поліції в області підписали меморандум про співпрацю.
Вирішили все ж таки, що це є найбільший старостинський округ нашої громади, так, воно досить віддалено від міста. І, не дай Бог, стається якийсь випадок, ну, час, наприклад, спрацювання досить таки, ну, великий. Так. Відповідності була хороша ідея зробити тут поліцейську станцію, так, це приміщення відремонтувати. В просвіті ми запропонували інше приміщення, яке знаходиться в приміщенні, де знаходиться якраз адміністрація Голинського старостинського округу. Ну і тут на протязі там майже року, ну трошки майже менше, робилися роботи. І сьогодні чудова якраз ця нагода сталася, що ми відкрили цю поліцейську станцію, тому що вона дійсно потрібна.
Загалом на Прикарпатті зараз функціонує 59 поліцейських станцій, 5 з них в Калуському районі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».